Маєш знати, любе друже, як важливо знати дуже. Рух дорожній — це наука, це важлива в світі штука. Його знати треба всім, і дорослим, і малим.
Аби не трапилось проблем, для вас ми екскурс проведем. Всі правила згадаєм вчасно, щоб в світі жити нам прекрасно. Біда нехай всіх обминає, закон хай кожен руху знає. Ну що, приготувались, друзі? Тримать не будем вас в напрузі. Наш екскурс ми розпочинаєм, всі правила для вас згадаєм.
Щоб перехід нам був безпечний, поглянуть треба нам доречно, де пішохідний перехід, де знак, що вказує, як гід. Наліво подивись, направо, щоб транспорт раптом незабаром перед тобою не з'явився, а вчасно врешті зупинився.
Знов озирнись ти ненароком, йди вперед сміливим кроком. Але є правило важливе: не будь безпечно та лінивим. Біля доріг ти не гуляй й мерщій навушники знімай.
Так ось що треба ще згадати, термінове розказати. Є важливий помічник, придорожній рятівник, світлофором його звуть, він указує всім путь.
На узбіччі зупинись, на світлофор ти подивись, щоб шлях дороги став безпечним. Зелений ввімкни, він доречно. Тепер сміливо перейти дорогу, друже, можеш ти.
Не менш важливим є сказати, про транспорт всім нам треба пригадати, як переходиш повз нього, уникнути ДТП крутого.
Рухатись велосипедом, автомобілем чи мопедом, про все уважно прочитай та край ніяк не забувай.
Ми знаємо, що є дороги, є перехрестя, переходи, правосторонні і наземні, є двосторонні і підземні. Все це важливим дуже є, тому вивчати треба все.
Дорога наче як ріка, де тротуари, берега, щоб по дорозі не ходити, біди собі не підхопити. По тротуару ми і крокуємо, і ДТП не провокуємо.
Дорогу вчасно переходом та пішохідним переходом. Ми все це ми будемо знати і ні про як не забувати.
Щоб дорогу завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже й дуже небезпечна. А як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то, звичайно, що тоді де узятися біді?
Тоді важливий рух дорожній, безпечний стане, не тривожний, сміливо буде мандрувати, світи для себе відкривати.
Живеш ти у місті, а може, в селі. Дорослий ти чи поки що ні. Дорожні правила обов'язково повинен, мій друже, ти знать на зразково.
Нехай світлофор, перехід й зупинка. На знаках дорожніх хай кожна картинка. Хорошими стануть твоїми знайомими й друзями добрими, вірними новими.
Дорога як книга, цікава й складна, а другом чи стане для тебе вона, залежить від тебе, уважно дивись, в дитинстві з дорогою ще подружись.
Руху правила єдині. Знать їх усі повинні, шануватимуть їх люди. Скрізь тоді порядок буде.